Коли ми думаємо про аутизм, ми зазвичай уявляємо соціально незграбну людину, яку захоплюють технології та яка не в змозі співчувати іншим. Але аутизм не проявляється однаково в усіх. Жінки з аутизмом можуть виглядати доброзичливими та співчутливими, мати стосунки, дітей і друзів, а іноді навіть зробити кар'єру в соціальній сфері, як от освіта чи медицина. Аутизм у таких жінок стає очевидним лише тоді, коли вони емоційно вигорають або починають усвідомлювати, що багато речей вимагають надмірних зусиль у порівнянні з іншими в їхньому оточенні. Тож багато жінок не мають доступу до необхідної інформації та підтримки. Аутизм – це розлад, пов'язаний із порушенням розвитку нервової системи, який може призвести до труднощів у спілкуванні, соціальній взаємодії, відхилень поведінки та обробки інформації мозком. Ця стандартна картина базується переважно на дослідженнях хлопчиків і чоловіків. Дівчата та жінки з аутизмом у цей образ безпосередньо не вписуються. Сучасні дослідження показують, що у зв'язку з тим, що аутизм у жінок частіше залишається нерозпізнаним, вважається, що він менш поширений серед них. Тож чому дівчата та жінки набагато частіше приховують свої симптоми, ніж чоловіки? Різниця між дівчатами-аутистами та дівчатами-неаутистами більша, ніж різниця між хлопчиками-аутистами та хлопчиками-неаутистами. Тому дівчата-аутисти з раннього віку більш гостро відчувають, що вони не такі, як усі, коли спілкуються з представниками своєї статі. Наприклад, тому що вони такі балакучі й менш цікавляться хлопцями та модою. Але вони дуже хочуть бути прийнятими, подобатись, відповідати загальноприйнятим нормам. Крім того, очікується, що дівчата та жінки з раннього віку мають бути більш соціальними та вписуватись у жіночі ролі. Цей суспільний тиск сильніший, ніж на хлопців. І навіть у зрілому віці від чоловіків очікують менше в плані комунікації та соціальної взаємодії. Якщо чоловік мовчазний і замкнутий і менше займається вихованням своїх дітей, ніж мати, то ніхто не вважає це дуже дивним. Дівчата з аутизмом спостерігають за тим, як інші поводяться в соціальних ситуаціях і копіюють їхню поведінку. Це часто відбувається несвідомо. Хлопці-аутисти іноді також це роблять, але меншою мірою. Дівчата часто мають інтереси, подібні до дівчат без аутизму, як от знаменитості, макіяж і книги.
У той час, як хлопці-аутисти одержимі технологіями, потягами чи галактиками, дівчат часто дуже цікавить людська поведінка. Приміром, вони перечитують велику кількість книг із психології і задають багато питань іншим, щоб краще розуміти людей. З віком вони все більше і більше дізнаються про те, як вони мусять поводитися, і в такий спосіб приховувати симптоми вдається ще краще. Проблема в тому, що вони відчувають себе не такими, як усі, і суворо засуджують себе за те, що їм так важко в житті, не отримуючи належної психологічної допомоги. Досліджень аутизму в жінок ще порівняно мало, але все ж на сьогодні ми знаємо набагато більше, ніж раніше, з науки і клінічної практики. По-перше, жінки з аутизмом можуть мати друзів, але їм важко підтримувати і зберегти цю дружбу. Крім того, їм часто важко зрозуміти соціальні сигнали та реагувати на них. Вони відчувають тривогу під час спілкування з іншими, обмірковуючи свої дії і слова. І хоча жінки-аутисти можуть добре взаємодіяти в ситуаціях сам на сам, їм часто дуже важко працювати в колективі. Інтенсивна соціальна взаємодія виснажує їх. Жінки, як правило, мають більш прямолінійний стиль спілкування. Вони можуть висловити якусь свою думку і не вбачають у цьому нічого поганого, але інша людина сприймає це як образу. У результаті це дуже бентежить, і жінка відчуває себе самотньою і незрозумілою. Також вони більш чутливі, ніж чоловіки, до сенсорних подразників, таких як звуки, дотики, смаки та запахи. Для людини з аутизмом проблема полягає не лише в тому, що їй не подобаються певні речі, а й у тому, що вона не в змозі їх витримувати. Її оточення часто говорить щось на зразок: «Ти занадто чутлива» або «Ти перебільшено реагуєш». Унаслідок цього жінка може почати відчувати сором і вважати, що з нею щось не так. І це нерідко переростає в депресію, хронічний стрес та тривогу. Так само, як і чоловіки-аутисти, жінки важко сприймають несподівані зміни, такі як зміна місця зустрічі чи несподівана присутність нової людини, або навіть раптова зміна погоди. Встановлений розпорядок дня, час, певні маршрути та послідовність дій – усе це допомагає їм підтримувати лад у нестерпно хаотичному житті. Дехто може навіть віддавати перевагу одноманітній їжі щодня або ж носити однаковий одяг. Зазвичай вони перфекціоністки і дуже точні у своїй діяльності. Багато жінок з аутизмом є кваліфікованими науковцями й досягають успіху в кар'єрі чи хобі, які вимагають інтенсивної зосередженості.
Водночас у них часто є звичайні хобі, але вони витрачають на них надмірну кількість часу. Такі інтенсивні інтереси характерні для аутизму загалом. Жінки з аутизмом часто мають проблеми з емоційною регуляцією. Дослідження показали, що це пов'язано зі слабим зв'язком між лобовою корою та мигдалеподібним тілом головного мозку. Важливо відмітити, що жінки-аутисти значно частіше є бісексуальними або асексуальними, ніж інші жінки. Але, звичайно, не кожна інтровертна, чутлива до подразників і трохи соціально незграбна жінка має аутизм. Той факт, що хтось багато читає, не відразу є ознакою розладу аутистичного спектру. Питання в тому, чи створює надмірне читання проблеми в житті людини і якою мірою. Наприклад, якщо читання переростає в обсесію і людина регулярно зачитується до 3 ночі, не висипається і через це не в змозі оптимально функціонувати на роботі наступного дня, то це може бути ознакою аутизму. У відносно спокійні, менш напружені періоди життя жінки-аутисти можуть добре функціонувати. Але такі події, як переїзд, народження дітей або нова робота, супроводжуються великою кількістю подразників і стресу, з якими вони не можуть впоратися. Є, наприклад, медсестри з аутизмом, які завчили стандартні фрази співчуття, які використовують у спілкуванні з пацієнтами. Ці жінки також навчилися приховувати інші симптоми. Замість того, щоб дивитися співрозмовнику в очі, що може бути дуже складним для людини з аутизмом, вони дивляться на перенісся. У той час, як основна маса людей відчувають емоції і настрій оточуючих та інтуїтивно знають, як реагувати в соціальних ситуаціях, аутисти змушені постійно спостерігати, аналізувати та коригувати свою природну поведінку, а це емоційно виснажує. Усі ці пристосування забирають стільки енергії, що жінки-аутисти часто хронічно перевиснажені. Вони звертаються по допомогу через симптоми тривоги або депресії, емоційного вигорання або через проблеми із залежністю. Чим розумніша жінка, тим більше вона усвідомлює, що вона відрізняється від інших. Як наслідок, вона почувається самотньою та неповноцінною.
У своїй практиці я регулярно стикаюся із жінками, які роками можуть добре функціонувати. Вони мають хорошу освіту, роботу і стосунки, а от після народження дитини, особливо другої, починаються проблеми. І це має сенс, оскільки діти непередбачувані і непостійні. Діти в домі – це джерело слухових, зорових і тактильних подразників. Зіграти роль на роботі набагато легше. Роботу можна більш-менш підлаштувати під себе, особливо якщо є можливість попрацювати з дому або вибрати більш спокійне місце за комп'ютером десь у кутку, спланувати послідовність певних процесів, а потім прийти додому і відпочити, а на вихідних усамітнитися. А от бути батьками – це робота 24 години на добу. Мене часто запитують, яке це має значення, якщо людина знатиме, що в неї аутизм? Аутизм не лікується. Саме так, ми не можемо вилікувати аутизм, але обізнаність має велике значення. Часто люди кілька разів застрягали в житті або отримували різні діагнози та лікування, які насправді не допомагали. Це велике полегшення зрозуміти, чому ти постійно впадаєш у депресію або емоційно вигораєш. Адже депресія жінок з аутизмом – це не просто депресія, а наслідок декомпенсації аутизму. Постановка правильного діагнозу гарантує доступ до потрібних ресурсів, підтримки та інформації, яка необхідна людині. Жінки, які отримують правильний діагноз, часто виявляють, що це позитивно впливає на їхню впевненість у собі й самооцінку. Якщо жінка та її оточення розумітимуть і рахуватимуться з її обмеженнями, вона зможе навчитися бути менш вимогливою до себе на соціальному рівні, уникаючи надмірної стимуляції, підлаштовуючи своє життя до своїх потреб. Це стосується як роботи, так і чоловіка, і дітей. Наприклад, одна з моїх пацієнток домовилась із чоловіком, що під час суперечок між дітьми, коли вона відчуватиме, що ось-ось зірветься, чоловік візьме ситуацію у свої руки, а вона вийде на 15 хвилин в інше приміщення або ж на двір, щоб заспокоїтися. Мова йде про те, щоб навчитися зберігати рівновагу, використовуючи свої сильні сторони собі на користь, такі як от аналітичне мислення та точність. От і все на сьогодні. А якщо вам сподобалося це відео і ви дізналися щось нове, підтримайте його вподобайкою, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте його соціальними мережами. Дякую, що залишилися зі мною. До зустрічі!